Це перші мої міжнародні змагання. Можна сказати, дуже все сподобалось. Організація на дуже високому рівні. Дуже радує те, що ти приїжджаєш представляти свою країну, і поряд з тобою стоять такі ж самі представники інших країн, переможці, відповідно, чемпіонатів цих країн. Атмосфера дуже така хороша, всі вітаються, немає, можна сказати, такого суперничества. Всі дуже, можна сказати, емоції в мене тільки самі кращі, самі позитивні. І я дуже радий, що в мене випала така можливість з'їздити на такого рівня турнір. Зараз, наприклад, в цій ж самій Росії спорт, саме бодібілдинг, саме в медіаресурсах, в інтернет-ресурсах набагато більш розвиненіший і розвиненіший, ніж в Україні. І це все більше, як там, проходить в маси. В нас це чуть-чуть на менш розвинутому рівні і, можна сказати, менш спорт цей цікавий для простих жителів. Коли ми поїхали в Іспанію, дуже багато людей, простих перехожих, підходять до тебе, пожимають руки, вітають, говорять, от там хорошо, хорошо, там красавець. Ну, дуже багато людей, просто простих перехожих, які з тобою просто хочуть поздороватись і не знаючи тебе. В Україні ти приїжджаєш, на тебе дивляться як на, якогось не такого, як всі. Зовсім по-іншому відношення до спорту, до спортсменів. Що можу сказати? Нічого не змінилося. Не відчув ніякої там цього, що я став чемпіоном Європи, там я абсолютку виграв. В Україні це зовсім не відчулося.
Образливо?
Ні, не образливо. Для мене спорт — це, можна сказати, хобі. Я ним не заробляю гроші і займаюся ним перш за все для себе. Далі в планах гарно відпочити. Потім будемо з моїм тренером планувати підготовку. Швидше за все, це буде весна, напевно, що дуже є велике бажання з'їздити на Арнольд Класик в Америку.
Як спортсмен чи глядач?
Як спортсмен.
Угу. Розкажи трошки про те, як ти співпрацюєш з Угриновим, як відбувається, як ви між собою взаємодієте і чого ти досяг разом з ним?
З Угриновим ми почали працювати приблизно півроку назад. Спілкуємося ми з ним по скайпу, він повністю розписує мені мою дієту, починаючи з набору, розписує тренування, все по підходах, повністю виходимо на ваги, на все. Ну, повністю мою підготовку цей раз проводив він, і я дуже задоволений цією співпрацею, тому що порівняно з попереднім сезоном, з весною, я непогано додав в об'ємах і став більш пропрацьованіший. Я всім задоволений.
Ти можеш навести, наприклад, приклад того, які досягнення тебе відбулись за цей рік? Ну, припустимо, по об'ємах ти міряв себе, тобто наочно можеш проілюструвати прогрес?
Ну, на дієті я вже там заміри ніякі не роблю, тому що там вже більше йде зробити якість, ну, щоб форма була хороша. Ну, на масонаборі, ну, він у мене такий, можна сказати, більш-менш якісний. Я там навіть на масонаборі завжди з пресом, з хорошою талією, тобто не роз'їдаюсь. Руки в мене були під 52 сантиметри, ноги 76 сантиметрів в об'ємі бедро. Ну, талія перед змаганнями, в мене талія була 74 сантиметри перед виступом. Ну, це я вважаю, що це досить непогано. Різниця в ногах і в талії була приблизно 5-6 сантиметрів.
Люди з близького оточення знають про те, що ти не зовсім публічна людина. Після того, як ти став чемпіоном Європи, ти відчув збільшення уваги до себе? Можливо, це якось в соцмережах люди додавалися, можливо, чи відчув ти себе відомим, скажімо так?
Ну, не знаю, близькі люди там вітали. Я людина така більш, можна сказати, закрита, не люблю цієї публічності. Там в мене є певне своє коло спілкування як спортсменів, так і простих людей. І, ну, я вважаю так, що якщо людина починає знімати там різного роду відео, там більше часу починає тратити на медійність, в неї залишається менше часу для того, щоб досягати якісь результати в спорті. Це відволікає.
Це не твій шлях.
Це не мій шлях. Я вважаю, що потрібно показувати результат на сцені. А все це лишні розмови, лишні відео, це все тільки відволікає.